Шлях до свободи. Саме таку назву має виставка, яка 24 серпня, у День Незалежності України, почала працювати у краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів. На ній представлено майже 60 експонатів. Їх розміщено на двох столах-вітринах. Музейники пропонують мешканцям і гостям нашої громади переглянути марки, конверти і поштові картки, які присвячені подіям війни в Україні. Першим і чи не найголовнішим експонатом поточної виставки є копія акту проголошення незалежності України, який було видано 24 серпня 1991 року.
Цікаво те, що замість слова «проголошення» незалежності України було слово «відновлення» з огляду на те, що незалежність України, Української Народної Республіки, була проголошена 22 січня 1918 року четвертим універсалом Центральної Ради.
Перша від початку повномасштабного вторгнення марка була присвячена подіям, що відбувались на острові Зміїний, і фразі відповіді, яку виголосив український військовий 24 лютого 2022 року російському воєнному кораблеві на пропозицію здатись. Ажіотажний попит марка отримала після того, як ракетний крейсер «Москва» затонув, тобто пішов за заданим українцями маршрутом. Згодом на марці з'явилась дещо змінена фраза, яка звучить «Руський воєнний корабль – всьо». Гадяцьке сафарі. Навіть назва цієї марки дає можливість зрозуміти, що її Укрпошта присвятила подіям війни на Полтавщині.
На початку російського вторгнення колони з близько 350 одиниць військової техніки увійшли на Полтавщину. Місцеві жителі, об'єднавшись з воєнними силами ЗСУ і теробороною, вийшли на вулиці своїх міст. За 2 доби вони підірвали багато військової ворожої техніки, вигнали або полонили окупантів. За мужність і героїзм багато жителів були нагороджені відзнаками.
Наступні конверти і марки, які можна побачити на виставці, присвячені відомій фразі «Доброго вечора, ми з України». Вона стала гаслом під час війни. Її можна було почути не лише у пісні. Нею починав своє звернення до українців голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Авторкою ескізу цієї яскравої марки стала 11-річна школярка Софія Кравчук.
Вона називається «Мрія». Був знищено літак «Мрія», проте знищити українську мрію про незалежність неможливо.
Слава Збройним силам України! Це серія марок і поштових карток, випущених 14 жовтня минулого року до Дня захисників і захисниць України. Це своєрідна вдячність нашим героям за їхню віддану і потужну боротьбу з окупантами. На виставці відшукають пухнастого чотирилапого улюбленця й маленькі мешканці Горішньоплавнівської громади. Псу патрону, талісману українських рятувальників присвячена серія перших благодійних поштових марок. Засобами філателії увійшла в історію не менш знакова подія руйнування Кримського мосту. Марка і карта має назву «Кримський міст на біс». Художник зобразив відомих героїв кінострічки «Титанік», тим самим розвінчав міф про непорушність Кримського мосту через Керченську протоку.
Одна з коротких деталей сюжету – те, що недопалок у руках героїні – це вказівка. Не курити, де попало, а курити там, де ще не попало.
До 31-ї річниці незалежності України був випущений комплект «Вільні, незламні, непереможні». Першу річницю війни Укрпошта закарбувала у пам'яті випуском комплекту продукції ПТН «Пенха».
Це в нас графіті Бенклі, яке було зроблено на зруйнованому будинку. Дитина відправляє в нокаут дорослого чоловіка. Точно так же, як військовий направив у відому напрямку корабель, точно так же дитина відправляє цю дорослу людину.
А цей магніт із скибкою кавуна – подарунок військовослужбовця, який став свідком підготовки музейників до відкриття виставки.
Коли ця виставка тільки ще виставлялася і закінчила виставлятися, до нашої зали завітав військовослужбовець зі своєю сім'єю, пан Євген, і дуже зацікавився експонатами. Коли вони дізнались, що на нашій виставці немає Херсонщини, то залюбки подарували нам магніт «Херсон – це Україна». І ще був подарунок такий дуже цікавий – це марки із залишками штемпелів від листів, які отримували наші військові.
Поштові марки і картки із назвою «Винищувачі зла» випущено у світ зовсім нещодавно, 4 серпня 2023 року. Але їхня поява вже історія, а тому їх також представлено на виставці, яка експонується у краєзнавчому музеї. За допомогою тертушки знищується Кремль. Символічним є те, що кожен отвір зображеного кухонного приладу має вигляд винищувачів F-16, передачу яких Україні нещодавно підтвердили Данія і Нідерланди. На виставці представлені й інші експонати. Детальніше ознайомитися з ними, а можливо й поповнити колекцію музею, може будь-хто з мешканців або гостей Горішньоплавнівської громади. Виставка працюватиме до 8 вересня від понеділка до п'ятниці.